Доброго дня, дорогі друзі! Ми з України. Продовжуємо вивчати природу нашої батьківщини. На минулих уроках ми з вами почали вивчати рельєф. <clears throat> На сьогоднішньому уроці будемо закінчувати. Форми рельєфу дуже різноманітні, величне їх різноманіття і на території нашої держави. І на попередніх уроках ми з вами знайомилися з основними формами рельєфу України, горами та рівнинами. Але в межах навіть цих великих форм рельєфу зустрічаються іще і дрібніші форми рельєфу, які виникають внаслідок різних процесів природних, зокрема внутрішніх та зовнішніх сил Землі. Такі <clears throat> типи рельєфу утворилися по-різному, і на сьогоднішньому уроці ми з вами з'ясуємо, які ж це типи рельєфу за походженням і як вони утворилися, і, власне, де на території нашої батьківщини можна побачити ці форми рельєфу. Тема нашого сьогоднішнього уроку – типи рельєфу за походженням, і мета нашого сьогоднішнього уроку – ознайомитися з основними типами рельєфу України за походженням і їх поширенням і особливостями. Отже, давайте будемо розпочинати. І так, ми з вами знаємо ще з 6 класу, що на рельєф постійно впливають різні сили Землі. Причому ці сили є як в надрах Землі, в земній корі, так і ззовні. Сили, що діють зсередини, тобто в надрах Землі, називаються внутрішніми силами, а сили, які діють назовні, називаються зовнішніми силами. Таким чином, діти, рельєф будь-якої території формується під спільною дією внутрішніх процесів і зовнішніх процесів. Внутрішні процеси намагаються створити нерівності на поверхні нашої планети, натомість зовнішні процеси діють протилежно, намагаються ці нерівності вирівняти. За походженням в результаті впливу внутрішніх сил Землі формуються такі типи рельєфу, як тектонічні, куди відносяться гори і рівнини, які ми вже з вами розглядали, і вулканічні. Це різноманітні вулканічні хребти, як і грязьові вулкани, які, як ми будемо говорити трошки нижче, теж мають місце на території нашої країни. Почнемо з тектонічних форм рельєфу. Ми з вами їх уже розглянули, але ще раз повторюся, що вони утворилися внаслідок тектонічних рухів земної кори. В першу чергу це гірські хребти і міжгірські долини українських Карпат та Кримських гір, це Донецький кряж, Придніпровська, Причорноморська та Закарпатська низовини.
До вулканогенних або вулканічних форм рельєфу відносяться ті форми, які створені вулканами. Поширені вони в основному в гірських районах України. Це, наприклад, вулканічний хребет в Закарпатті, Берегівське горбогір'я, вулкан Карадаг у Криму. Специфічними вулканічними формами є й грязьові вулкани. Вони, на відміну відомих нам вулканів, є невисокими, мають висоту 1-2 метри і вивергають не лаву, а грязь. Тому називаються грязьові вулкани. Кілька десятків таких вулканчиків грязьових є на Керченському півострові в Криму. А тепер переходимо до форм рельєфу, які утворилися завдяки зовнішнім процесам. Але давайте спочатку пригадаємо з 6 класу, які процеси належать до зовнішніх. Сюди відноситься вивітрювання, робота льодовиків, робота вітру, робота текучих вод і, звичайно ж, господарська діяльність людини. Внаслідок зовнішніх сил Землі утворилися так звані гравітаційні форми рельєфу. Гравітаційні форми рельєфу утворені під впливом сили тяжіння. Зустрічаються вони, діти, на крутих схилах, на водосховищах і в горах. До таких форм рельєфу належать обвали, осипи і зсуви. Саме ці форми рельєфу можна часто побачити по крутих схилах. Якщо ми говоримо безпосередньо про наше місто Київ, то в місті Києві зсув можна помітити, коли ви проїжджаєте метрополітеном через міст метро, то і подивитися, якщо на правий берег, ви знаєте, що у нас береги Дніпра асиметричні, тобто правий берег крутий, лівий пологий, то можна з вікна вагону метрополітену бачити зсуви, так, які якби спускаються до узбережжя Дніпра, до набережної Дніпра безпосередньо. Наступний <clears throat> тип рельєфу за походженням – це водно-ерозійні форми рельєфу. Пов'язані вони з руйнівною роботою водних потоків, як постійних, так і тимчасових. Створені вони переважно річками. Такими формами рельєфу є, наприклад, ось ми бачимо балка, яр, річкова долина, каньйони. Все це результат <clears throat> руйнівної роботи водних потоків. Також розрізняють, діти, водноакумулятивні форми рельєфу. Водна акумуляція – це нагромадження відкладів. Внаслідок цих нагромаджень утворюються різноманітні дельти, наприклад, дельти Дунаю та Дніпра, різні заплави, річкові тераси. Результатом роботи підземних вод є карстові та суфозійні форми рельєфу. Якщо ми говоримо про карстові форми рельєфу, карст – це розчинення водою деяких гірських порід. Ви знаєте, що різні гірські породи по-різному розчиняються водою. Наприклад, такі гірські породи, як крейда, якою ми пишемо в школі по дошці, да, наприклад, гіпс, Далі вапняк, який використовується в будівництві. Оці породи, діти, вони легко розчиняються водою. І внаслідок цього або на поверхні земної поверхні, або на поверхні землі, або ж під землею можуть утворюватися порожнини. На поверхні в результаті карсту формуються кари та карстові лійки. Кари мають вигляд таких канавок, борозен або щілин, які мають глибину від кількох сантиметрів, там від 2-3 сантиметрів до 1-2 метрів. Виникають вони на поверхні розчинних гірських порід внаслідок дії атмосферних опадів. Розташовані кари найчастіше паралельними рядами, іноді такими замкненими заглибленнями. Підземні порожнини такого самого походження оздоблені сталактитами, сталагмітами і сталактатами. Це так звані карстові печери. Найпоширеніші вони, як ви вже знаєте, в Криму, на Поділлі і на Донбасі. До речі, саме в Україні розміщена найдовша в світі гіпсова печера, це Оптимістична. На сьогоднішній день вчені дослідили вже понад 240 кілометрів її підземних лабіринтів. Це при тому, що іще печера до кінця не розвідана. І цілком можливо, що довжина її підземних лабіринтів набагато більша. В результаті роботи льодовика, діти, утворюються льодовикові і водно-льодовикові форми рельєфу. Льодовикові форми рельєфу пов'язані з гірськими і материковими льодовиками. Безпосередньо дії льодовика в горах створюються кари, заглиблення, схожі на великі крісла, а також цирки – це чашоподібні заглиблення в горах. Вони трапляються, зрозуміло, у нас в українських Карпатах. Так, наприклад, в одному з льодовикових карів на висоті 1750 метрів виникло озеро Несамовите. Водно-льодовикові форми є наслідок давнього зледеніння в минулій геологічній епохи. Із потеплінням клімату, після того, як материк відступив, талі води утворюють різноманітні форми рельєфу. Це ози, наприклад, та ками. Суфозійний рельєф поширений на плоскій поверхні низовин. Зокрема, поширений на Придніпровській та Причорноморській низовинах. Суфозія – це процес вимивання і винесення з ґрунтів дрібних мінеральних часток. Внаслідок цього на рівнинах, діти, утворюються ось такі заглиблення, які називаються степові блюдця. Повторюсь, найбільш поширені степові блюдця на території Причорноморської та Придніпровської низовин. Еоловий рельєф пов'язаний з роботою вітру. Він поширений на пісках в межах Поліської низовини, надзаплавних ділянках та на терасах річок. Тут вітер створював піщані дюни, кучугури і улоговини. Прикладом такої форми рельєфу є Олешківські піски, одна з найбільших пустель в Європі, яка знаходиться на території Херсонської області. Берегові форми рельєфу виникають на березі річок та морів внаслідок руйнівної роботи води. Руйнівну роботу виконують хвилі об берег. Їхня ударна сила настільки велика, що під час штормів крутий берег руйнується, і численні удари призводять до того, що на березі утворюються ось такі ніші. Згодом частина берега, яка надвисає над нею, обвалюється, хвилі підхоплюють оці уламки і цими уламками бомбардують оцю нішу, оцей утворений виступ і руйнують її ще з більшою силою. Це призводить до того, що виникають зсуви і обвали, берег поступово відступає, а морські хвилі відкладають уламки порід і утворюючи смуги наносів. Це добре відомі вам пляжі, на яких ви любите відпочивати влітку, і різноманітні вали. Пляжі, як ви знаєте, бувають піщані, черепашкові і галечникові. У нас на Поліссі найбільш поширені піщані пляжі. Якщо ми поїдемо з вами на південь України, там уже зустрічаються, крім піщаних, ще й галечникові пляжі. Іноді хвилі вздовж берега намивають вузенькі коси із піску. Наприклад, коса Арабатська стрілка утворилася саме завдяки роботи моря вздовж узбережжя Азовського моря. І врешті-решт людина теж робить свій вклад змінює поверхню нашої батьківщини, утворюються антропогенні форми рельєфу. Антропогенні форми рельєфу, діти, це ті, які утворилися в результаті господарської діяльності людини. На цій фотографії ви можете бачити нерівності земної поверхні, утворені саме діяльністю людини. Це різноманітні кар'єри, терикони, відвали, які виникають в результаті видобування корисних копалин. Сюди ж відносяться дамби, насипи, вали, які людина утворила для прокладання шляхів сполучення, для будівництва водосховищ. Таким чином, діти, на сьогоднішньому уроці ми з вами познайомилися з основними типами рельєфу України за походженням. На сьогодні в мене все. Дякую вам за увагу. Будьте здорові! Не забувайте про те, що все буде Україна, і до наступних зустрічей.